Моє шанування всім глядачам східного варіанту. Я Христя Луцик, це Прифронтові історії. Зараз ми на Донеччині, і у цьому випуску історія Ангеліни Римської. Це дуже сильна дівчина, яка служить у силах оборони і зараз знаходиться на одному з найскладніших Покровському напрямку. Ця велика війна забрала в Ангеліни двох найближчих людей – її рідного брата Олексія та коханого чоловіка Максима. Історія Ангеліни та її дуже сильних та мужніх хлопців у цьому випуску. Та перед початком основного відео дуже прошу вас поставити вподобайку та поширити його у свої соціальні мережі, аби такі історії побачило якнайбільше людей. Ми починаємо.
Вітаю, мене звати Ангеліна, я служу в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Ганзюка на посаді начальника групи психологічного супроводу та відновлення. Мені двадцять чотири роки. Я після того, як закінчила у двадцять першому році університет Державної фіскальної служби на спеціальність журналістика, буквально там місяць по, там, пожила по лайту і вже так налаштувалася разом з чоловіком, разом з братом призватися у бригаду. Наша частина зараз знаходиться на Покровському напрямку. Зараз це один із найгарячіших напрямків. Хлопці просто титани, роблять все можливе і неможливе, аби втримати заданий рубіж і наші території. Перше була, теж займалася журналістикою, потім була оператором Б П Л А тако моментами, потім була діловодом, <laughs> потім заступником з М П З, а потім вже начальником групи психологічного супроводу та відновлення.
До Збройних сил Ангеліна доєдналася разом зі своїм коханим та рідним братом. Служити пішли до одного підрозділу, бо всі троє були нерозлучними. Альоша та Макс – друзі, обидвоє медики, разом навчалися в коледжі.
Окрім того, вони були і найкращими друзями, <laughs> і, і, і ревність була присутня. Тобто, ну, от ми з Альошею, ми там один за одного горою, постійно брат, сестра, брат, сестра, брат, сестра. Він знає абсолютно все про мене, я знаю абсолютно все про нього. І тут, коли вже з'явився Максим, і він такий: Капець. <laughs> Хоча він був радий, але була така трошечки присутня ревність, ну, в хорошому значенні.
Буквально за декілька днів до початку повномасштабної війни Ангеліна та Макс одружилися. Весілля організовували в експрес-темпі.
Буквально за п'ять днів до одруження я замовила це плаття. За день, за два дні до одруження вже ми як їхали на полігон, ми його встигли забрати. <laughs> І то мені забирала це зовсім інша людина, не я, не чоловік. Макіяж робила собі сама, зачіску робила собі сама, кроси там зараз. Кроси мені подарував брат, Пандору подарував мені чоловік, на, як тільки ми починали зустрічатися.
Тобто, фактично, скільки у вас було часу, щоб зробити цей розпис на підготовку?
Тиждень. <laughs> Тиждень. А Максимові по пошті мама вислала одяг. Все. І каблучки ми буквально купили теж за тиждень.
Хоч служили в одній бригаді під час повномасштабної війни, Ангеліна, Макс та Альоша опинилися абсолютно в різних точках фронту. Зустрітися вдалося за трагічних обставин. В квітні дві тисячі двадцять другого рідний брат Ангеліни Альоша загинув.
Ми взагалі, ну, от списувалися в раз там два-три дні. І якби, типу, в основному це було все окей, все добре. <laughs> То він мені <laughs> скидав фотографію з полігону якоїсь змії, каже, вона на мене шипить, каже, в мене ти перед очима. <laughs> Типу так, жартували, один одному настрій піднімали, то, то там я йому скидала наказ, що там йому там медаль якусь дали. Ну, типу такого, ну, відомчу нагороду. Він в крайній день, коли ми з ним переписувалися, в останній день, коли ми з ним переписувалися, я ж їй, типу, написала: Альоша, що там? Типу, та все, та все нормально, ну, грубо кажучи, щось було такого. За два дні він мені написав, що в них міграція, тобто переміщення з Запорізької області в Донецьку область, у Времівку. Я, до речі, була на тому місці, де загинув Альоша. Хати-хати, ну, якби розбиті хати. І в тебе немає все одно розуміння, що, ну, що його нема. У мене до цих пір, от, мені здається, основна причина, чому я не можу піти з батальйону, із бригади, хоча, ну, багато було пропозицій, це то, що я чекаю до цих пір, що хлопці десь там на позиції, і що вони от-от-от-от мають повернутися, хоча Льоші вже два з половиною роки пройшло, як він загинув.
Максу рік і дев'ять. Я набила її буквально через до сорока днів загибелі Максима. Це наша з ним фотографія. До речі, можу показати.
У тебе і тут виходить, да?
На телефоні. <laughs> О, це наша з ним фотографія, це з фотографії набите татуювання і дата нашого одруження.
А що там за фраза?
Е, вірш е, Жадана. Е, Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Взагалі старалася, ну я плакала, але я, я так старалася, напевно, ніколи в житті так не старалася не плакати, як на похоронах Максима, того що ми, якби, якби це не звучало, ми обговорили, що будемо робити в разі його загибелі, що він буде робити в разі моєї загибелі. Ну, як би це, знаєш, нездорово не звучало, але ми розуміємо, що ми в умовах війни, і ми старалися не допускати цієї думки, але ми розуміли, що, блін, це може статись, особливо після загибелі Альоші, якось ти така, ну, така наче віриш, віриш, все буде добре, все буде добре, все буде добре, а потім тако тебе приземляють. І ми це все обговорили, і в нього було, типу, Ангеліна, ти прошу, там, не впадай в істерики, там, не плач, того що, ну, це, це здоров'я, але воно, звичайно, так не дуже вийшло, але я дуже сильно старалася.
За участь в складних операціях та врятовані життя побратимів посмертно Максим Римський отримав звання Героя України.
Коли перші дні відбивали аеропорт Миколаєві Кульбабкіно, він був одним із тих, хто там лупашився на всю, хоча я цього не знала. Я якби це знала, то б я його десь закрила б, не знаю, би, в якійсь хаті і не випускала просто. Я як потім як прочитала, скільки всього, виявляється, мій чоловік зробив і мені того не казав, що, ну, я, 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 я не пишалася цим, я просто сивіла, просто думаю, капець. І е, я розуміла, чому після того всього, що він зробив, він такий постійно був на розслабоні і такий казав, все добре, типу, удача мене любить, типу, фарт мене любить, все зі мною буде добре. Е, ну, якби йому дали Героя України за багато врятованих життів, за багато збитих окупантів і за полонених, і за, за підбиту техніку. Мене всі запитують, типу, як ти це пережила, але я не можу сказати, що я це пережила. Мене зараз дуже сильно тримає це мама чоловіка. От я всім бажаю такі відносини, як у мене із мамою. От, мама і тьотя, тобто мамина сестра рідна.
Оце дві жінки, які просто мене тримають на плаву. У мене буквально декілька днів назад була істерика. І тьотя тридцять хвилин просто вислуховувала, як мене все замахало, як я хочу до хлопців своїх, як я не можу тут, як я не хочу жити і все остальне. Ну, тобто, це нормальні моменти в кожного з нас. Плюс до того всього я пропрацьовувала, я, напевно, ну, якщо тако взяти повністю докупки, я рік працювала з психотерапевтом. І це нормально абсолютно. Тобто, ти сама, якби, психологічний супровід. Але окрім того, типу, ти звертаєшся до психотерапевта, і це абсолютно нормально. В нашого українського суспільства є амнезія і здатність забувати. От моя мета – це щоб вони не забували ні героїв, ні хлопців, ні цивільних, які загинули. І постійно говорити, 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 про це не зупинятися говорити. Типу, я не знаю, що зі мною буде там через хвилинку. Воно може прилетіти будь-куди і, і все, і мене нема. Так як нема моїх хлопців, але поки я тут. Поки мене тут тримає, того що сказати, що в мене не було е, бажання загинути, було. Сказати, що я не робила нічого для цього, робила. Але якось в один момент, ну, воно зупинилося, я зупинилася. Я зрозуміла, що, Ангеліна, ти не зможеш зробити то, що тебе не чекає. Тобто раніше, чим треба, ти не підеш. Значить, що? Значить, тобі треба щось робити. Що робити? Що в тебе зараз на, на першому місці? Війна. Що для тебе на другому місці? Пам'ять. Все, давай, ну, працюй, роби щось.
Друзі, аби цю історію побачило якнайбільше людей, поставте вподобайку та поширте цей випуск у свої соціальні мережі. А також не забудьте підписатися на «Східний варіант» у соціальних мережах Instagram, Facebook та YouTube. Робимо для вас завжди багато цікавого та важливого матеріалу про все, що відбувається в Донецькій та Луганській областях. А також, якщо маєте бажання, можете допомогти розвивати незалежну журналістику в Україні. Вся інформація буде в описі під цим відео, тому заходьте туди та закидайте свої донати, аби таких матеріалів було якнайбільше з Донецької області для східного варіанту. Христя Луцик. Побачимось!